Перед початком сесії біля міської ради збираються чоловіки у військовій формі, футболках «Айдар» та плакатами із написами «Вимагаємо скасування незаконних рішень» та «Ні дерибану землі». Контролюють громадський порядок кількадесят поліцейських.
Поліції достатньо у адекватному кількості порівняно з тим, скільки було заявлено сьогодні бути присутнім активістам, які наголошували на тому, що вони можуть сьогодні зірвати сесію міської ради. І тому ми, як правоохоронний орган, маємо адекватно відповісти і бути готовим до припинення масових порушень під час проведення сесії міської ради. Наразі поки що все спокійно, так що будемо сподіватися, що і сесія пройде спокійно.
Однак спокійно не виходить. І ще до відкриття сесії у залі спалахує суперечка між колишніми бійцями батальйону «Айдар».
Спасибо, беспредельщик. Слышь, ты здесь уже в Житомире наделал делов. Ты ж у нас там раненый был, или кто ты? Или ты там что-то там воевал, что ты здесь рассказываешь ты? Ты рассказывал, что татары здесь предатели, слышь, ты со свои слова, балабол, ответь. Ты ж балабол, блядь. Ты ж балабол, бульдозер. Ты ж балабол, голимый. Ты ж черт, балабол. А? Я тебя сделаю, ты понял? Схаваю с потрохами, черт ты. Мародер голимый.
Зрештою, активісти з плакатами блокують трибуну та вимагають від мера Житомира звіту, відставки та відміни рішення надання земельної ділянки Ж Б К «Полісся» дві тисячі шістнадцять.
Наш мер має антиукраїнські засади. Він не турбується про держав... державотворні процеси. Ви зобов'язані, незалежно від своєї позиції проросійської, ви зобов'язані звітуватися, тому що скоро ви будете відповідати перед народним трибуналом.
Заявку и уйди с Богом. Все, хорош воровать. Давай, пиши. Вот это татарское отродье, которого выгнали, выгнали.
Так. Шановна, шановні представники правоохоронних органів, я прошу навести порядок для того, щоб можна було далі працювати.
Житомиряне знают, какой ты вор и злодей.
В зв'язку з тим, що міською головою Сухомліним С І неодноразово порушувалися наші права як членів територіальної громади, неодноразово порушувався закон в сфері виділення земельних ділянок, про що ми відповід... повідомляли правоохоронні органи, а саме НАБУ, Г П У та проти міського голови порушені та розслідуються кримінальні справи. Ми вимагаємо відсторонення міського голови від займаної посади на час розслідування кримінальних справ. Ми вважаємо, що міський голова за час перебування довів місто до катастрофи. Ми вимагаємо скасування рішення сесії про виділення земельної ділянки для Ж Б К «Полісся дві тисячі шістнадцять», оскільки це суперечить земельному кодексу, відповідно до якого земельні ділянки для забудови Мають бути продані на земельних торгах.
Врешті Сергій Сухомлин йде на поступки та пропонує створити робочу групу, аби розібратися у черговому земельному питанні.
Я пропоную розглянути першим питання про створення робочої групи з числа депутатів, розібратися з виділенням земельних ділянок по кооперативу, який там Полісся, Полісся дві тисячі шістнадцять і під земельну ділянку під кооператив Добробат.
Скажіть мені, будь ласка, робоча група має право скасувати рішення, те, про що ви тільки що сказали? Ні. А тому іншого шляху, ніж відмінити це рішення судом, немає.
Ні, вона повинна вир... А чому? Ви може сесія прийняти рішення про обмін земельних ділянок? А може кооператив Полісся погодиться на цю заміну? Давайте розберемося з цим питанням. Запросимо на робочу групу одних, інших. Може, вони обміняються цими, цими ділянками. Ставлю на голосування створення робочої групи, створення робочої групи по питанню кооперативу, включити в порядок денний. Створення робочої групи. Голосуємо, хто за. За тридцять один.